Вітаю вас, дорозі друзі. У житті кожного з нас трапляються несподівані кризи. Як ви реагуєте на них? Сьогодні нам потрібно не просто уникати криз, а володіти розумною та творчою мудрістю, щоб знайти шлях крізь них. Суть цієї мудрості полягає в здатності розпізнати те, що є справді цінним, і в силі це захистити. У 13 столітті до нашої ери в місті Єрихон жила жінка на ім'я Рахав. Попри своє низьке соціальне становище, її дім на міському мурі був справжнім інформаційним центром, де збиралися мандрівники. Одного дня в її домі сховалися ізраїльські розвідники. Коли прийшли воїни царя, Рахав постала перед найбільшою кризою у своєму житті. У той момент вона виявила дивовижні здібності до управління кризовою ситуацією. Але жінка та взяла обох тих людей та й сховала їх. Ісус Навин 2, 4. Давньоєврейське слово, що означає сховати, яке вжито тут, цафан, цафан. Воно не просто означає приховати предмет, воно має глибший зміст – берегти та захищати щось як скарб. Рахав бачила в розвідниках не просто втікачів, а скарб, який вона мала захищати до кінця. Її стратегічна відповідь і мужня мовчанка стали фундаментом для порятунку її сім'ї та всієї громади. Однак ця історія не просто урок життєвої кмітливості. Принцип цього приховування, цафан, безпосередньо пов'язаний з Євангелієм Ісуса Христа. Подібно до того, як Рахав сховала розвідників, щоб урятувати їм життя, Ісус прийшов у цей світ заради нас. Перед обличчям наших гріхів, сорому та життєвих криз, які ми не можемо вирішити самі, Ісус сховав нас у безпечному притулку Христа. Блаженні, чиї беззаконня прощені і чиї гріхи покриті, сховані. Римлянам 4, 7. Що таке Євангеліє? Це благодать, через яку Бог покриває наші недоліки святим ім'ям Ісуса Христа, як скарб цафан, і називає нас дорогоцінними дітьми, замість грішників. Дорозі друзі, світ постійно сіє тривогу та змушує нас робити важкий вибір. Але християни – це ті, хто шукає творчу мудрість у Бога посеред кризи. Тому що сила перетворювати кризу на чудо міститься в Ісусі Христі, який покриває нас. Чи стикнулися ви з кризою на роботі? Замість того, щоб піддаватися миттєвим емоціям, проаналізуйте ситуацію холоднокровно, як Рахав. І з мудрістю, яку дає Ісус, оберіть цінності, які дійсно варто захищати, цафан. Чи маєте ви труднощі у стосунках? Замість того, щоб виставляти на показ чужі недоліки, покрийте їх серцем Євангелія. Саме тоді стається несподіваний поворот до кращого. Ваша мудра та розумна відповідь – це благородний крок до участі в Божій мудрості заради спасіння світу. Нехай сьогодні у вашому житті, завдяки мужності Рахав та любові Ісуса, будь-яка криза стане підніжжям для дива.